Кожне проблемне питання ми маємо проголосувати і варіанти його вирішення. На підставі цього буде нами сформована і з вами відповідна дорожня карта.
Перше питання – це максимальний перехід на очне навчання здобувачів освіти у закладах загальної середньої освіти. Було запропоновано розробити такі кроки у цьому напрямі. Впровадження поступового переходу до очного навчання з урахуванням особливостей безпекової ситуації у територіальних громадах регіонів. Спрямування коштів державної субвенції у двадцять четвертому році на придбання шкільних автобусів, у першу чергу тим громадам, де буде відновлюватися освітній процес в очній формі.
Пропозиція. Розробка та затвердження Кабінетом Міністрів України Державної цільової програми забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Проведення на регіональному рівні інвентаризації об'єктів нерухомого майна, яке може бути використане після ремонту для проживання внутрішньо переміщених осіб.
Надалі ми будемо лише удосконалювати алгоритм нашої роботи, будемо готуватися безпосередньо до конгресу.